Усіх вітаю, це екстрене вімкнення, тому що 9 годин тому на сервері ReallyWorld пройшов пасхальний вайп. І в честь цього на сервер додали ось такі яйця. І в цьому відео я вам розкажу, де ці яйця всі знаходяться, пасхальні. Тому збираємо перше, воно вже в мене зібрано. І йдемо до наступного. Це в нас знаходиться біля кіллера. Підходимо сюди і теж його збираємо. Наступне яйце в нас знаходиться за ось цим челом на PvP арені. Тому йдемо сюди і збираємо своє яйце. Наступне яйце в нас знаходиться ось спавн. Ось спавн, ось вхід на PvP арену, і ось тут прямо знаходиться четверте яйце. У мене тут трохи не так працює, я це дубль просто. Наступне яйце в нас знаходиться на PvP арені. До нього тут добратися дуже складно. Оп! Так. Вау. Ай, блін, ай-яй-яй, по жопі надавало. Блін, ну добре. Наступне яйце в нас знаходиться прямо за цим кроликом. Тому, ну, прямо за ашотом. Тому йдемо сюди і збираємо це яйце. Сьоме яйце в нас знаходиться, давайте його зберемо, за ось цим утьонком, в нього за шиєю, який стоїть прямо біля спавну. Ось він. Ось вхід на PvP арену, і справа стоїть утьонок. І в нього за шиєю стоїть гарнюсіньке, красивеньке зелене яйце. Наступне яйце в нас знаходиться на гладіаторській арені, чи як хочете її називайте, ну, біля спавну. Десь тут ось там вхід, отам вхід на спавн, ось там портали, і від них йти сюди, і прокинути сюди треба пьорочку. І забрати це яйце. Дев'яте яйце в нас знаходиться прямо на цій пасочці, яка знаходиться у центрі спавну. І під нами зараз знаходиться кейс, який можна буде відкрити 20 квітня. Тому чекаємо Пасхи і будемо забирати свої топові ресурси, а може навіть і топовий донат. Наступне у нас яйце знаходиться за окулярами в... Зараз. Забираємо його. Це в нас... Воно знаходиться ось кейси і за окулярами цього зайчика. Тому не буду Ми тут затримуватись і йдемо далі. Наступне яйце в нас знаходиться прямо на надписі ReallyWorld. Ось там пасочка ця. А тут можна по паркурчику сюди дібратися. Тому йдемо далі. Наше 12 яйце знаходиться. Зараз зберемо його. І де ж воно знаходиться так-то? Блін, я трохи загубився, де воно знаходиться. Так, я трохи загубився. А! Ось цей надпис ReallyWorld, і тут зліва від нього знаходиться це яйце. Тому й крокуємо до наступного. 13 яйце в нас знаходиться ось тут, біля шариків. А 14 яйце знаходиться. Зараз перевірю. Да. Знаходиться біля нашого все для гріфу. Забираємо його і йдемо далі. До речі, ви помітили, якщо прописати команду shop, то додали новий сезонний предмет. Це пасхальний топор. Ну, не будемо на нього звертати увагу і йдемо далі. 15 яйце у нас знаходиться ось тут. Це будиночок. Чий це будиночок? Цей будиночок знаходиться за пасочкою. Ну, зліва, справа від пасочки. Ось сюди. І тут знаходиться цей будиночок. Знаходиться біля рибачка нашого. Ось наш рибачок. Йдемо сюди. І, ну, добре, я відео вам не буду показувати, тому що просто прописуємо команду warp. Нажимаю сервері варпи і fish. І бачимо цього ведмедика. Поворачуємо направо, повертаємо направо і забираємо це яйце. Наступне яйце в нас знаходиться
Увага! Високий рівень небезпеки.
за медаллю у цієї великої жаби.
Увага! Високий рівень небезпеки.
Високий рівень небезпеки. Пройдіть на ближче укриття. Тут на колоні цієї жаби знаходиться, за колоною жаби знаходиться ще один подаруночок. 18 яйце в нас знаходиться на... Де ж воно тут знаходиться? А! Ось надпис ReallyWorld. Ось там, бачите оцього. І йдете сюди. І тут у нас буде Над ареною ось таке красивеньке яйце. Сюди треба або на елітрах, або якось пьорками. Я сюди якось пьорками зібрався. Вже не пам'ятаю як, але якось зібрався. А я його вже забрав. Це яйце в нас знаходиться у казино. На другому поверсі. Спускаємось вниз, і ось там пасочка. Ось надпис ReallyWorld. Це казино. Ось там на верхньому поверсі знаходиться воно. 20-те наше яйце знаходиться на ось цій лисичці, чи що це таке. Її можна забрати, якщо просто йти по паркуру. По паркуру йдемо сюди. Ось там паркур, потім прокидаємо сюди парочку, і тут у нас буде цей подаруночок. І його просто забираємо. Наступний подаруночок у нас знаходиться ось спавн. Ви отак от дивитесь сюди, поворачуєте наліво і йдете сюди, забираєте цей подаруночок. У нас знаходиться у шахтера. Ось шахтар і ось його шахта. Ось наступний подарунок у нас знаходиться на голові цього утенка, чи хто це? Так. В нього на голові. Біля ферми. Тик. Наступний подарунок у нас знаходиться на дереві біля двох лап цього зайчика. Ось це велике дерево і дві лапи зайчика. І тут знаходиться яйце. Наступне яйце в нас знаходиться у клювику у цього гусенка. Координати ви зараз бачите на своєму екрані. Наступне яйце пасхальне в нас знаходиться біля цих великих яєчок біля головної пасхи. Ось спавн, поворачуємо наліво, і тут у нас знаходиться яйце. Його ми забираємо. Наступне яйце в нас знаходиться за кудики на гори, ми його забираємо. Ось його координати. 115, 115, 7, 106. Ідіть сюди і його забирайте, тому що це дуже далеко. Ой, он те дерево. Це яйце в нас знаходиться прямо на надписі ПВП. Забирайте його і йдете далі за наступним яйцем. Наступне яйце в нас знаходиться над Прямо над цією аркою. Чи як це назвати? Ось там, на верхушці. І ось останнє 30 яйце, воно знаходиться з права від надпису ReallyWorld зверху. На цій пташці. Ми зібрали усі 30 яєць, і тепер ми зможемо забрати ось цей пасхальний кейс 20 квітня на Пасху. І там можна буде вибити якісь топові донат ресурси або навіть донат Rabbit. Тому чекаємо, я разом з вами чекаю. До нових зустрічей. Зустрінемось у новому відео.